Вітаю! Використовую періодично в якості обезжирювання. Це засіб для зняття лаку ноготок. Значить, для 3D принтера використовую спирт. Купив ізопропіловий спирт. Знайшов бутилочку, отака була. Тут була рідина, і це був засіб антивідштовхувач. Я не сумніваюся, що він ефективний. Я викрутив ось цю верхню частину і вилив його. Далі, після того, як стала порожня, натиснув от на ось цей клапан вниз. Ну, як зазвичай натискаєш, відпускаєш і попшикав, тобто остатки, які залишились в трубочки, їх випшикав. Потім налив води повністю всю бутилку і вилив, і так два рази сполоснув її. І тепер залишу на висихання воду. Тобто десь за двоє суток, залежно від температури, в мене все це висохне. І після цього спирт ізопропиловий я залью в цю бутилочку і буду використовувати його в якості розпилювача. Тобто, якщо мені треба нанести поверхню і розпилити, буду використовувати цю бутилочку цим розпилювачем. А якщо мені треба буде більше спирту було, то на серветку буду пшикати, поки не буде стільки рідини, скільки мені потрібно. І все. Тому кожен бажаючий може сам собі зробити такий розпилювач з ізопропиловим спиртом. Бо спирт, який купуєш, він знаходиться в бутилках і треба викручувати колпачок і серветку вмочити. Не завжди це зручно. Раз в мене було аж не повністю вкрутив колпачок в цю бутилку зі спиртом, і вона в мене впала. Добре, що я трохи її вспів прикрутити. Тому вирішив зробити окремо бутилочку зі спиртом і буду користуватися.
Оскільки у мене спирт технічний знаходився в літровій бутилці, і мені треба було перелити ось цю бутилочку, що я собі звільнив, тут діаметр горловини гораздо менше. Може, на міліметрів 10. У мене штуцер був, я його купував, ось такий. Наружний діаметр приблизно біля 8 мм. Що я зробив? Отвор в кришці пластмасовий. Перед тим, як вставляти штуцер, взяв стрічку, яку використовують в сантехніці, поліпропіленова, чи якось там називається вона, білого кольору, намотав, де от отсюда від кінця і аж до самого упору. Зараз тут не видно, бо тут упор вставлений. От. І після того, як намотав, штуцер вставив плотно. І конструкція була готова для того, щоб перелити з літрової бутилки спирт. Ну, оскільки ця бутилочка була пуста, цю накрутив, викрутив кришку спочатку з літрової бутилки зі спиртом, накрутив ось цю кришечку зі штуцером і в горловину вставив, тобто перегорнув бутилку і вилив без проблем. Я думав, що хоч трошки прокапає, ні, нічого не прокапало, все дуже хорошо в мене вийшло. І перелив без зайвих питань. Ну, оскільки я зразу підготував, ця кришечка від цієї бутилочки була поряд, я зразу її накрутив, потім викрутив цю пробочку зі штуцером і накрутив на літрову бутилку звичайну кришечку. І все. І швидко я справився, не знаю, там за секунд 30. Тепер, виходить, спирт є і розпилювач уже зразу готовий. Ось такий, і можна буде використовувати для очищення столу 3D принтера або, наприклад, періодично паяю, теж для обезжирювання можна цей спирт використовувати. Також можна на саму ганчірку, тобто віскозну я купив, на неї розпилив цей спирт і потім стол принтера витер собі, і можна далі було друкувати. Так що при бажанні можете і самі собі таке зробити.